Думаю, наше покликання сьогодні як народа перемогти в війні за незалежність, спричинити ланцюгову реакцію в Росії, перемогти в війні за об'єднання України духовній, запустити об'єднання народу, створити проєкт об'єднання церкви, це також ланцюгово може запустити і торкнутися це реально планетарного масштабу подія. Але це все, кожен з цих викликів, він глобальний. І тому нам так важко. І, думаю, розпочати треба від усвідомлення. Бо католицький такий спільний компроміс потребує усвідомлення, що в нас є мета, і вона важлива, вона цінна. В ім'я цієї мети варто прикладати зусилля, бо це вплине не тільки на, на нас, воно вплине на перспективу наступних поколінь в Україні, іменно поколінь. Воно вплине на всіх су- сусідів. Тому заради цього от, потрібне формування от такого колективного Мойсея, щоб допомогти владі виконати її служіння. Я пропоную дивитися на цю перспективу ось так.